А в Молдові проєвропейський кандидат, діючий президент Майя Санду, фактично програє вибори проросійським кандидатам. Ну, відверто скажемо, російським маріонеткам. Точніше, російській маріонетці Олександру Стояноглу, який йде на другому місці, але який е, отримав двадцять дев'ять з половиною відсотків за попередніми даними, у Майї Санду близько тридцять п'ять відсотків. Але Стояноглу разом із е, Ренато Усатим, е, бізнесменом-бандитом, який теж проросійський, е, Усатий має чотирнадцять з половиною, цей двадцять дев'ять з половиною, тобто вони разом мають десь сорок чотири відсотки проти тридцяти п'яти відсотків у Майї Санду. Ну, звичайно, перетікання будуть непрямолінійні. Хтось із тих, хто проголосував за Усатого, можливо, проголосує за Майю Санду, але е, не велика кількість. Там ще кілька кандидатів, здається, дві жінки по п'ять з чимось відсотків. Можливо, тому що вони жінки, це е, перетече до Майї Санду трохи, хоча вони також не проєвропейські, наскільки я знаю. От. Тобто, ну, в другому турі має статися якесь чудо. Або е, цей Стояноглу має сильно облажатися, а от, або, або е, спецслужби Молдови мають серйозно взятися за боротьбу з фальсифікацією. Майя Санду сказала, що результати е, виборів – це е, результат значною мірою фальсифікаторських зусиль її проросійських опонентів. За її словами, намагалися до трьохсот тисяч голосів сфальсифікувати. Ну, для країни, де кілька мільйонів всього населення, то це дуже і дуже багато. Ну, загалом вибори нагадують те, що в нас було у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді в нас також європейська, проєвропейська, абсолютно правильно налаштована, не погрязша в корупції влада, навпаки, яка займалася боротьбою з корупцією, програла проросійським фактично популістам. Чому? Да, тому що е, за великим рахунком наша проєвропейська влада на чолі з Порошенком не могла боротися е, належним чином із е, проросійською опозицією е, в особі Юлії Тимошенко, в особі Юрія Бойка, в особі Володимира Зеленського. Тому що попробуй поборись. Ефективна боротьба – це що? Це закриття тих телеканалів, які поливають тебе брудом. Інакшої можливості припинити це не було. Судова система ще не була настільки реформована, щоб через суди можна було добитися правди і через суди якось впливати на телеканали. Вони брехню вкидали і е, пофіг їм, що Порошенко подає в суд. Тобто треба було закривати телеканали. Але попробуй же ж ти закрий. Так Європа ж не дає. Європа тебе по рукам б'є. Європа тебе за руки тримає. Ці всі Меркелі і, і, і всі інші грантоєди. Американський посол тоді, вона фактично е, була послом до опозиції, а не до України. Тобто е, оцей е, Захід, який фактично кормився із рук Росії, оця е, частина е, західного естеблішменту, який получав і получає досі е, кормежку з рук Росії, не дали тоді нашій владі ефективно виграти вибори е, проєвропейській владі, демократичній, яка за правову державу стояла, і щось схоже намічається у Молдові. Тобто Майя Санду теж не мала можливості позакривати е, телеканали, позакривати всі е, канали е, брудної агітації з боку своїх опонентів, плюс тут ще й підкуп. Е, очевидно, що е, правоохоронні органи е, були е, підкуплені. Ну, ситуація показує, що Майя Санду не дуже сильний президент, хоча й однозначно проєвропейський. Ну і е, також ситуація з референдумом, там е, референдум за те, щоб внести в Конституцію європейський вибір, за поки що лише сорок п'ять відсотків, п'ятдесят чотири відсотки проти. Тобто, е, очевидно, що справді дуже серйозно підкуповують виборців, ну там пенсіонерам, особливо в Гагаузії, по сто євро роздають начебто. От. Тобто Росія кинула величезні гроші, ну, величезні в масштабах е, Молдови. Очевидно, що на всю кампанію за останні там півроку, рік це сотні мільйонів доларів. Ну, в той час, коли проти Порошенка було кинуто багато мільярдів доларів. Результат, результат е, ми бачимо. У нас ганьба і війна, і загиблих півмільйона, і десять мільйонів біженців. Що буде в Молдові? Ну, поки її Україна захищає від Росії, е, очевидно, що там великої війни бути не може. Хоча, хто знає, що там ця Придністровська республіка контрольована із Росії, з запасами зброї, що вона може вчинити. Ну, тут буде залежати багато від ситуації у нас в Україні.
Спостерігаємо, є, звичайно, шанси у Майї Санду перемогти, але, як на мене, скоріш за все, що ні. Ситуація для України ускладнюється. Молдова може стати повністю проросійським анклавом, і тоді, ну, тоді надії тільки хіба що на внутрішній спротив Молдови, що там почнеться бурління, так само, як і в Грузії, якщо там переможуть проросійські сили.